Ну що, друзі, у нас сьогодні історичний день, п'ятнадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Закон, про який регулює, не про, а який регулює питання множинного громадянства в Україні, підписаний президентом. Ось так. Це повідомлено на сайті Верховної Ради України. Багато хто писав, а ще невідомо, ще невідомо, ще президент має підписати даний закон. Но якщо рік тому президент України сказав, що це є невідкладний закон, це, ця норма права про множинне громадянство є невідкладною, терміновою, то було би дивно, якби він це не підписав. Хіба ж не так? Питання часу. Деякі речі приймаються, затверджуються, робляться, стаються тільки з проходженням певного часу. Ось так.